I would have said five times we would have had a deal.
Я сказав п'ять разів, що ми досягнемо угоди.
Spoken to President Putin a lot.
Я багато розмовляв з президентом Путіним.
I always I got along with him very well.
Я завжди з ним чудово ладнав. Але п'ять разів і щоразу те саме.
Five times, and every time, four times maybe, but
Можливо, чотири рази. Але ми вели переговори.
had discussions. You and I have had discussions.
Ми з вами вели переговори.
We thought we had that settled numerous times.
Ми думали, що це питання вирішене. А потім президент Путін починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву,
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever.
і вбиває багато людей у будинку для літніх людей чи де-інде.
Bodies lie all over the street.
Тіла лежать по всій вулиці.
And I said, that's not the way to do it.
І я сказав, що так не треба.
So we'll see what happens. I'm very disappointed.
Тож побачимо, що з цього вийде. Я дуже розчарований.
I'm disappointed in President Putin.
Я розчарований президентом Путіним, дуже розчарований ним.
Disappointed in him. So we're gonna have to look, uh, and I'm gonna reduce that fifty days that I gave him to a lesser number.
І я скорочу ті п'ятдесят днів, які я йому дав, бо думаю, що вже знаю відповідь.
I think I already know the answer, what's gonna happen. I'm gonna make a new deadline of about ten, ten or twelve days from today.
Я збираюся встановити новий термін, це приблизно десять або дванадцять днів, починаючи від сьогодні.
No reason in waiting.
Немає причин чекати.
There's no reason in waiting. It's fifty days.
Це п'ятдесят днів.
I wanna be generous, but
Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being made. So what I'm doing is, uh, we're gonna do secondary sanctions unless we make a deal, and we might make a deal.
Отже, що я зроблю, ми збираємося запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоду. Ми можемо укласти угоду, я не знаю, ви не знаєте.
I don't know. Uh, you don't know. Uh, yeah, I'd say ten to twelve days. I'll announce it probably tonight or tomorrow.
Так, я б сказав, що від десяти до дванадцяти днів.
There's no reason to wait.
Я оголошу це, ймовірно, сьогодні ввечері або завтра, але немає причин чекати.
If you know what the answer is gonna be, why wait?
Якщо ви знаєте, якою буде відповідь, навіщо чекати?
And it, it would be, uh, sanctions and maybe, uh, tariffs, secondary tariffs.
І це будуть санкції, а можливо тарифи, вторинні тарифи. Ви знаєте, що таке вторинні тарифи.
You know what a secondary tariff is. You know, Russia could be such so rich right now.
Ви знаєте, Росія зараз може бути такою багатою, але замість цього вони витрачають усі свої гроші на війну.
Instead, they spend all their money on war.
Вони витрачають усе на війну та вбивства людей, і мені це не зрозуміло.
They spend everything on war and killing people. It doesn't make sense to me. I thought he would want to, uh, end this thing quickly.
Я думав, що він захоче швидко покінчити з цим, я справді думав, що це закінчиться, але щоразу, коли я думаю, що це закінчиться, він вбиває людей.
I really felt it was gonna end. But every time I think it's gonna end, he,
Чи може особиста зустріч допомогти?
Could a meeting help, and are you considering, as been proposed, to meet in
Ви розглядаєте можливість, як було запропоновано,
I don't know. I'm,
Turkey in August?
зустрітися в Туреччині в серпні?
I'm not, you know, um, I'm not so interested in talking anymore.
Мене більше не дуже цікавлять розмови. Він розмовляє, у нас такі приємні, шанобливі розмови.
He's, uh, he talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations.
А потім наступної ночі люди гинуть, коли ракета летить у місто і влучає, я маю на увазі нещодавно, я думаю, в будинок для людей похилого віку, але вони влучають в інші місця.
And then, uh, people die the following night in a, with a missile going into a town and hitting. I mean, recently, I guess, the nursing home, but they hit other things.
Неважливо що, але вони влучають, а люди гинуть.
Whatever they hit, people die.